Чомусь нас ігнорували. Е, Я, я говорю про заступника профільного з, пи- е, по- е, з питань Ж К Х, перший заступник міського голови і м, е, заступник по Ж К Х. Е, У нас такої співпраці, на жаль, не було, і нас теж також ніхто не почув. Але м, е, зміною е, заступника е, в нас е, ми проводили також засідання, і я надіюся, що зараз у нас почнеться співпраця якась певна, тому що в нас е, ми розробили такий от, е, е, так- такий от графік, там близько, я кажу, десь, мабуть, близько скільки, близько двадцяти двох питань, е, де ми е, призначили, є дуже багато питань, які потрібно дійсно вирішувати. Ми написали таку табличку: відповідальний від міської ради, відповідальний від громадської ради, терміни, і ми хочемо їх виконувати. Тому що коли, е, я говорю, протягом півроку, може чуть-чуть менше, е, наша рада, скажімо так, приймала якісь рішення, а її ніхто не слухав, то е, ми зустрілися з міським головою, я прийшов на прийом і говорю: Сергій Віталійович, говорю, ми або працюємо, або не працюємо. От, на, на що було, по- по- була певна реакція, був запрошений заступник, но- новий заступник, новообраний заступник е, міського голови. Ми ці всі питання проговорили і вирішили, що все-таки ми будемо працювати, склали таблицю і повний вперед. Я говорю, я зараз маю повну надію, що ми будемо працювати. Ну, от у нас дуже багато питань. Е, Створення концепції по твердим, е, по е, твердим побутовим відходам. Також ми домовилися про те, що буде розроблена стратегія екології. У нас е, в нашій раді присутні е, дуже багато освіт, е, верніше, неправильно сказати, е, освітян, це представники з університетів, професори екологічних наук, е, також.